Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами ми будемо робити аплікацію з ватних дисків.
Привіт-привіт, мої малята! Послухайте загадку. Влітку повно її скрізь, листячко зелене їсть, а пташки її куштують і город, і сад рятують. Малята, це буде гусінь. Гусениця – це личинка метелика. Продовж усього життя гусениця інтенсивно живиться, запасаючись поживними речовинами. Переважна більшість гусениць мають маскуюче забарвлення та форму. Вони наслідують форму сучків, бруньки, кори. Та неприємна на вид гусінь перетворюється на метелика. Робимо з вами пальчикову гімнастику і потім будемо робити гусінь, щоб у нас вийшли ось такі потім метелики.
Гусінь, гусінь, постривай, ти від мене не втікай. А якщо будеш втікати, буду я наздоганяти. І ще разок повторимо. Гусінь, гусінь, постривай, ти від мене не втікай. А якщо будеш втікати, буду я наздоганяти. Робити гусінь дуже просто. Нам потрібно пензлик, підставка під пензлик, клей, ватна паличка, фарба червоного кольору, стаканчик з водичкою, фарба чорного кольору, паличка складена навпіл, батьки нам допоможуть, ватні диски 5 штук та кольорова бумага і серветка. Беремо ватні диски і викладаємо спочатку гусінь.
АНТОШКА зелена, гусінь завжди в русі, завжди в русі, мостики, стрибки, шпагати, вправ корисних так багато, і додай ще більше сили.
Ось така у нас вийшла гусінь. Беремо пензлик, набираємо клей та беремо ватний диск і клеєм промазуємо.
Я весела гусінь сінь. З усіма навкруг дружу. І ніколи І ніколи не тужу.
Намазали добренько та приклали на аркуш.
Я гнучка рухлива гусінь, на стеблинку потягнуся, низько квітоньці вклонюся, день вітати не втомлюся, як бринить зелений обрій, час робити справи добрі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Зверху притиснули, як завжди, серветкою. Один приклеїли ватний диск, беремо другий.
Хто зі мною всі, всі, всі?
Знов набираємо клей на пензлик, добре промазуємо,
Дощик, сонечко, росичка, всі мені наснаги зичать, з усіма навкруг дружу. І ніколи, і ніколи не тужу.
приклеїли і притиснули серветкою. І знову беремо ватний диск і промазуємо клеєм. Приклеїли і притиснули. Знов взяли ватний диск, знов беремо клей, намазуємо добре та приклеюємо. І останній взяли ми ватний диск, промазуємо і приклеїли. Беремо пензлик, беремо ватну паличку і там, де ваточка на цій паличці, промазуємо клеєм і добре притиснули. Взяли ми ватну паличку, змочили у водички, набираємо чорну фарбу і зробимо оченята. Перевернули паличку, змочили, набираємо червону фарбу та зробимо посмішку нашій гусіні. Посміхається наша красуня нам. Але чогось нашій гусіні не вистачає. А давайте домалюємо їй малесенькі ніжки ватною паличкою. Змочили ватну паличку, набрали чорний колір і просто притискуємо паличку. І вийшла у нас гусінь.
Гарна, усміхнена. До побачення, малята!